Працівникам поліції Подільського управління було виявлено та затримано пізніше групу осіб. Значить, група осіб налічувала приблизно десь 5-6 чоловік. Зараз додатково ми встановлюємо інших осіб, які причетні до скоєння злочину. Значить, вони діяли за встановленою схемою, у них були відповідні ролі. Значить, в групу входило так як і дівчата, так і хлопці. Значить, схема була такою. Значить, вони викладали оголошення на сайт про те, що вони готові міняти грошові кошти, де завищували, розуміючи заздалегідь, курс обміну валют. Пізніше інші особи орендували приміщення, потім обладнували його спеціально для того, щоб людина розуміла, що це є обмін валют. Пізніше, як я вже сказав, дівчата сідали у вигляді касира, значить, готували гроші фальшиві, які була щотна машинка, а також всі умови, які вказували особі, яка пізніше приходила здійснювати обмін валют, що там дійсно відбуваються такі банківські послуги. Людина, значить, знаходила це оголошення, зв'язувалася з нашими вже злочинцями по телефону, вони пояснили, куди треба прийти, тобто в те місце, вже, яке було заздалегідь визначене і облаштовано. Значить, заходила туди, пізніше за нею зачинявся замок, і людині пояснили для того, щоб убезпечити її і унеможливити доступ до її грошей інших осіб. Людина на це погоджувалась, пізніше передавала гроші в віконце обміну валют. Після чого касир, отримавши гроші, повідомляла, що зараз прийде до сейфу, до іншої кімнати, де візьме готівкою гривні і передасть особі. Пізніше вона дійсно заходила до тої кімнати і через отвір, якщо ми говоримо про це, це МАФ, це через кришу або, наприклад, через вікно, вона виходила і тим самим залишала це приміщення. Через деякий час людина, яка вже прийшла міняти гроші, наша потерпіла, розуміла, що її ввели в оману, вона телефонувала по спецлінії 102, туди приїжджали працівники поліції і, відповідно, визволяли. У нас було таких декілька епізодів, але на даний час в ході проведення вже досудового розслідування у нас встановлено 4 таких факти, до яких вони причетні, де діяла така схема, і, відповідно, люди отримували <clears throat> і несли, скажімо так, грошові втрати. Значить, наразі внесено відомості до ЄРДР за ознаками злочину, передбачених частиною 4 статті 190. Значить, люди знаходяться у нас під домашнім арештом цілодобовим. Слідчими Подільського управління проводяться всі необхідні слідчі дії для встановлення інших обставин події. Значить, також, користуючись нагодою, я хочу звернутися до громадськості, щоб вони подивились даний сюжет, подивились в обличчя цих людей, і якщо вони впізнають в них тих самих злочинців, звернулися до Подільського управління поліції, а також, може, по спецлінії 102 і надали нам відомості, щоб ми могли розкрити злочин, а також встановити всі об'єктивні обставини, які сприяли б скоєнню даного злочину.
Значить, також хочу зазначити, що під час скоєння злочину дані особи могли використовувати бороду, окуляри, вони могли змінювати прізвище, імена, вони могли фарбуватись. У нас є такі навіть випадки, де ця, скажімо, касир фарбувалась макіяжем, і таким чином вона змінила своє обличчя, вона змінила зачіски, тим самим вводячи в оману людей. Наразі вже встановлюється сума збитків, яка була завдана особам внаслідок цих злочинів, це приблизно до 300 тисяч доларів.
За що вас затримали? Будете надавати пояснення?
Убегал.
От кого убегал?
Ребята сорвались, убегал от пацанов.
И все?
Да.
А сам родом откуда?
С Киева.
То есть ни в чем не виноватый, ничего не делал, просто убегал?
Следствие покажет, виноват, не виноват.
Вы за что были задержаны? Вы знаете? Девушка. Вы нас слышите, девушка? Вы отказываетесь общаться?
Пояснюємо, за що вас затримали.
Я не буду, ну, пояснювати. Що мені пояснювати?